Вітаю! Мене звати Олександр Громлюк і це різдвяні страви від шефа на телеканалі КУС КУС. Так, що сьогодні поговоримо про м'ясо? М'ясо – це саме головний атрибут нашого святкового стола. І тому сьогодні рецепт буде рваної свинини з овочами. І це буде саме простий рецепт, але трішки потрібно буде зачекати, бо він довготривалий. Що нам для цього буде потрібно? Нам потрібна буде свинина. Український традиційний продукт, який використовується в будь-якому регіоні нашої країни. І він дуже смачний. Даний інгредієнт – це в мене ошийок та різні овочі. Можна вибрати під смак, який вам подобається більше. Зараз нам потрібно замаринувати свинину для того, щоб вона трошки полежала та підготувати овочі. Нам потрібно спочатку зробити маринад. Що я використовую для маринаду? Буду використовувати оливкову олію для того, щоб вона дала нашій свинині ніжний золотявий колір та соєвий соус. І фішечкою нашої маринаду це буде паприка, для того, щоб вона була більш ніжною та такого пряного смаку. Можна використовувати звичайну або ж копчену. Та сіль і перець. Для чого використовувати соєвий соус та сіль? Сіль не так швидко проникає в волокна, як це хотілося. А соєвий соус, він рідкий, та він проникає повністю нашу структуру м'яса для того, щоб вона була м'якіша. Гарно перемішуємо. І я рекомендую спочатку робити маринад, а потім погружати туди наше м'ясо, для того, щоб всі інгредієнти вже з собою поженилися та вони були до однорідного стану. Це буде краще, ніж просто посипати та натирати м'ясо, як ми зазвичай робили. І ми можемо регулювати концентрацію нашого маринаду. Тобто, якщо ми будемо солити на око, тобто приблизно нашу свинину, то ми можемо добиватися смаку. А коли вже маринад готовий, ми його можемо спробувати та вже зрозуміти, якою смаком буде свинина наша. Маринад має бути трішки солений. Поки воно промаринується, поки воно дійде до нашого смаку, то пройде час. І тому треба робити трішки солене. Все, погружаємо нашу свинину та гарно, гарно її мацкуємо в мисці. Можна, до речі, брати е, любу частину свинини, тобто лопатка, або тонкий, або товстий край. Воно буде так само смачно, як і за шийку.
Чому в даному випадку я не роблю шпигування? Тому що ошийок – це ніжна страва, та в мене, наприклад, є часник, я його не додаю всередину м'яса. Чому? Тому що часник, він має таку властивість, як фарбувати колір, тобто він при тепловій обробці міняє колір в такий зеленкуватий, більше до голубого. Та мені не потрібно чесникова свинина. Я хочу добитись так, щоб вона була з паприкою. І тому всі аромати чеснику я віддам в овочі, коли буду запікати разом з свининою. Свинину я залишаю поки що на хвилин п'ятнадцять-двадцять і поки займуся овочами. Так, овочі. Що потрібно зробити з овочами? Я візьму миску та наріжу овочі. Моркву я наріжу крупним куском і цибулю наріжу крупно. Мені потрібно від овочів добитись, щоб вони віддали свій смак та свій сік в доповнювання до свинини. Ми можемо їх далі використати навіть як в соус, або просто залишити як підгарніровку. Та чесник. Прямо так от цілими можна класти, потім він дуже гарно запечеться і його можна використовувати будь-інде. Та болгарську перчину. Якщо готувати цю свинину на відкритому вогні, на мангалі або в хоспері, то я би болгарські перці і всі овочі запікав би окремо та навіть не чистив би, а просто щоб шкірку зняти, щоб запекти, щоб він аж чорний був, тоді він набагато смачніше і класно можна підавати як гарнір. А кабачок я залишу на саме цікаве. Це буде як підгарнір до нашого м'яса, щоб викласти на тарілку. І я покажу, як правильно та смачно приготувати кабачок, так, щоб ви просто очманіли. Тому я його залишу на потім. Трошки підсолю овочі та поперчу. І додам трішки оливкової олії. Та гарно перемішаю. Хай вони трошки полежать. Що потрібно зробити з кабачком? Я ось обожнюю дуже цей рецепт, я його просто ріжу навпіл. І дивіться, що ми робимо. Для того, щоб його обсмажити краще, так, щоб він був альденте, це самий класний спосіб приготування цього кабачка. Ми беремо ніж і майже до кінця ми прорізаємо до середини.
Одну сторону і іншу сторону. Нам потрібно саме прорізати прямо до шкірки, тобто до середини, він, і він пускає сік. Ми його зараз відставимо та ми його будемо смажити окремо, ми його трішки поперчимо та трішки посолимо. Це потрібно для того, щоб він пустив зарані свій сік, щоб на сковорідці він обсмажився та був яскравий золотявий колір. Тому відставляємо та приступаємо до нашої свинини. Можна брати деко, гусятницю або такий керамічний посуд. Та, саме головне, воно не пригорає, але для того, щоб приготувати правильно рвану свинину, потрібно взяти пергамент та покласти сюди м'ясо і полити нашим маринадом. І сюди ж в цей маринад ми будемо погружати наші овочі. Прямо так от, щоб вони обіймали нашу свинину, щоб вони віддали весь смак, щоб вони передали свій сік. Чим більше овочів, чим краще. Тоді свининка у нас вийде максимально виражений смак. Так, щоб нам потрібно запакувати так, щоб весь сік і весь пар, який йшов під час запікання, залишався всередині цього конверту. Ось так гарно у нас вийшло. І тепер зафольгуємо і ставимо сто шістдесят градусів три з половиною — чотири години. Так, це довго, але це можна поставити в обід перед святковою вечерею, і тоді ви вечерю отримаєте саму смачну свинину, яка здивує ваших гостей. Чому потрібно спочатку запергаментувати, а потім зафольгувати? Тому що пергамент, він має силіконову основу, і воно не пригорає до м'яса. А нам потрібно залишити шматочки цілим, для того, щоб потім показати, наскільки вона рвана. І фольга має таке свойство прилипати до м'яса, що потім, знаєте, коли ви запікаєте, ця фольга залишається на шкірі, вона пристає, потім, ну, тобто неприємно перед гостями, перед собою, що воно прилипло, і потім вже некомфортно віддирати його. І це такий лайфхак перед тим, як запікати любе м'ясо, що потрібно зафольгувати, тому що воно має силіконову поверхність. Зафольгували та ставимо на сто шістдесят градусів три з половиною — чотири години.
Розігрілась пательня і кабачки обсмажуємо на цій стороні. І залишаємо їх отак от на чотири хвилини. Кабачки я вже обсмажив, тому я їм даю в духовці хвилин п'ять на сто вісімдесят градусів, для того, щоб вони трішки доготовились всередині. М'яско. Наше м'яско вже готове. Я дочекався. А ви дочекаєтесь? Який аромат? Просто неймовірний. Я відчуваю дуже сильний запах копченої паприки. Того, що саме я досягав. Подивіться на ці овочі, вони просто ніжніші. Ну що ж, приступимо до подачі. Яке має саме вийти м'ясо? Ось таке. Це те, що я хотів. Свинина вже готова, і це надзвичайне традиційне м'ясо, яке використовували на всіх святах. Тобто свинина – це є символом всіх свят, тому що завжди, коли велика родина, то забивали свиню та готували різні смаколики. І я подав саме цю інтерпретацію рваного м'яса для вашого столу, для того, щоб ви поділилися цим рецептом та насолодились смаком. І далі достаємо кабачки. Оце справжній альденте. Тобто, чому альденте? Тому що кабачки дуже ніжні, і я хочу зберегти їхню структуру та їхній смак. Тому я приготував саме такий варіант цієї страви. І прикрашаємо нашими овочами, які запікались разом зі свининою. Уф. І я рекомендую посипати свіжою зеленню, яка вам до вподоби. Кріп або петрушка. У мене є петрушка.
Традиційна українська страва, якою стане фішкою на вашому столі та насолодою. Просто подивіться на цю красу. Я рекомендую приготувати саме за цим рецептом та насолодитися цим неймовірним смаком. Ця рвана свинина просто неймовірно підійде до вашого святкового столу. Хай смакує!